Якщо у вас не працює рекламна кампанія, то зберігайте собі це відео та записуйте. У вас є дві стратегії. Перша стратегія – це ви суттєво збільшуєте рекламний бюджет. Таким чином, алгоритми швидше вивчать вашу цільову аудиторію і активують її на сторінці. Таким чином, ви покращите швидше свої результати. Другий варіант. У вас немає великих бюджетів. Проте, ви не збільшуєте рекламний бюджет, ви покращуєте якість контенту, активуєте свою сторінку завдяки взаємодіям, тобто різним активностям, розіграші, е, хороший контент, питання, відповіді, тобто різна взаємодія інформативного характеру. Таким чином, алгоритм вивчить вашу аудиторію і покращить результати рекламної кампанії. І третій варіант. Якщо ні одне, ні друге не спрацювало, потрібно робити аудит сторінки. Що це нам дасть? Нам дасть зрозуміти, куди ви рухались, які цілі ставили, які бюджети були, яка у вас ніша і що вам потрібно змінювати. І таким чином ми зможемо спланувати покращену рекламну кампанію. Успіхів вам у результатах!